Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, я сьогодні продовжую грати у G T A Vice City Definitive Edition. Давайте ми подивимося, що нас сьогодні очікує. Підемо на місію кубинців. Троянський вуду. Оу. Ей, дівчата, знаєте, що я збираюся зробити? Збираюся зайнятися коханням, як будь-який нормальний наші квітка щось на зразок цього. Невдаха. Я ж... Артур йому подобаються жінки, а не кози. Томі, Томі, я люблю тебе, я люблю тебе, пішли. Куди? А чи не можу спершу нас не час для кадру, точно нещодавно і пив. Ох. Як ти вбиваєш змію? Ти кусаєш її. Ха-ха-ха. Повинен дістати нам маленьку машину. Коли дістанеш, повернешся і забереш мого хлопця Пеп. А потім відвези його до такого-то їх переробний завод, як скажеш, Умберто. Використай їх розчинник як вибухівку. Бум. Папа. Ага, добре. А як щодо тебе? Раз залишитися, щоб наглянути за кафе разом з батьком. Себе погано почуваю.
Last thing I needed was this.
Так, і вкради автомобіль вуду.
Maybe the last thing I needed was an enema, but this comes close.
Це, я так розумію, ми будемо зараз їхній завод. А, стоп, стоп. Стоп, не треба.
Undressing me with your eyes. Well, I tell you, I was a cheerleader.
Он якраз вуду. Ой. А ну, віддай нам свій вуду. Так, зустрінемося з Ріко та іншими, добре. Так, ну я не знаю, шістдесят сім хп, чесно кажучи.
Homeschooling my children. High school is a cult. There's a group
Красна частина міста.
else is picked on and abused. It happened to me, and look at me. I'm a deranged mess, and my husband cheats on me.
Бився. Та ні, я їду.
Instead, we have a prom each year in my living room, and no reason my next question.
Це ж яке звалище.
There's no reason that when I work
Смачну піцу роблять. Так, hola amigos. Так, вибухівка задумів. Муерт. Ага, все, поїхали. Так, приєднайся до інших біля лабораторії. Гаразд. Так, залишайся в машині, поки успішно не припаркуєшся всередині будівлі. Гаразд, поїхали. Все, поїхали. Ой. Так, і що ж це буде, мені цікаво. Припаркуйся біля відмітки, після чого вийде з машини. Закладатиму бомби. Так, давайте МПшку візьмемо, думаю. Так, таймер буде виставлено на шістдесят секунд. Тихо, де він? А, бачу, бачу. Так, хочеш тікай з фабрики, перш ніж вона вибухне. Мені не подобається, що в мене двадцять п'ять хп, це дуже мало. Де вони там? Ой-ой-ой-ой-ой. Що відбувається? У мене проблема якась. Де мій приціл? Так, продовжуємо далі. Що в мене з прицілом, я не можу зрозуміти, куди він подівся. Так, ну давайте, я не знаю. Я не можу зрозуміти, що з цією грою відбувається.
Так, ну добре, давайте закладати тоді. Ага, все, час пішов. Все, давайте ще тут. Тьо. Біжи. Все, побігли. Так, все, тікаємо, тікаємо. Фух. Здається, ми цю місію виконали ще й з першої спроби. Бачите, як красиво палає. Баба-бах-бах. Бубух. Ух, нічого собі, оце її зруйнувало. Да, ми виконали її. Фух. І це, я так розумію, була остання місія за кубинців. Так, ну давайте ми тоді підемо, виконаємо місії за байкерів. Але спочатку підемо, заїдемо. Так, спочатку ми їх розстріляємо. Так, все. Їдемо дуже швидко, тут поліція.
Thankfully, due to the generosity of the people at Deleo and Furax, the fascinating show Legal Review will still run. But now, back to the pressing issues.
Так.
Before we let you get back to the show, I want to say something. It seems like we're into an era of pirating famine. You not personally agree, but I can assure you it is. And not just because I say so. Facts. fifteen of the last thirty-seven American presidents
Так, пішли, купимо зараз зброї. І тоді поїдемо на місії байкерів.
all Nobel Prize winners started out in public radio. Without public radio,
Так.
love to hear themselves
А вона прям на мені.
Leave me alone, mister.
Так, ну мені бронежилет всього на все треба.
А! Як? Як мені цікаво? Так, і хто це? Так, Умберто Рубіно. Привіт, як кафе. Чудово, неймовірно, неймовірно. Лише справжні чоловіки, чарівні жінки. Хотів сказати, що для мене батька ти є кубинцем. Виявився мужнім, чувач, у тебе здоровення. Так, спасибі, Умберто. Ніхто не казав мені з тих пір, як я вийшов. Ще побачимось. Так, давайте я... А... Воно і не збереглося тоді. Хоча, почекайте, десять сорок п'ять, а ну, подивимося, що у нас це буде. Ось це набагато краще. Щоб в мене хоч якась зброя лишилася. Це взагалі кошмар без зброї. Так. Так, я ж записую, да? Да, записую. Так.
Well, thank you, Umberto. Nobody said that to me since I left jail. See you around.
Так, ну добре, пішли тоді. Пішли тоді на місії байкерів.
Sir, before we let you get back to the show, I'd like to say something
Хоча, знаєте, я думаю, може давайте ми...
important to you.
Може давайте ми спочатку до...
I say so.
І давайте, напевно, поки на байкерів, а потім вже тоді на місію в Версеті.
thirty-three percent of all Nobel Prize winners started out public radio.
Так.
We would never have discovered bread, or the pizza, or the fact that
Так, а ось і байкери, да? Так. Сталеві колеса.
Where's Baker?
Де тут байкер?
Шукає великого Міча Бейкера. Хто шукає? Томі Версеті.
Vercetti.
Версеті?
You don't look like the law, so that's brought you a minute.
Ти не схожа на копа, тому й до мій хвилину.
Better talk fast.
Краще говори швидко. Кен Пол сказав, що може бути зацікавлений в роботі охоронця для концерту, який влаштовує.
Kent Paul?
Кен Пол, господи. Не дивно, що він прислав тебе.
No wonder he sent you. Last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Вилетів голову через вікно, коли останній тут був.
Are you interested or not?
Ти зацікавлений чи ні?
We only do favors for our own.
Робимо послуги лише для своїх.
How do I join?
Як мені приєднатися?
This ain't no country club, boy.
Це не сільський клуб, хлопче. На мотоциклі їздити вмієш?
You handle a bike? Can you sit on a stool and drink?
А ти вмієш сидіти на табуреті?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Так, Купер Зеплен. Подіть, подивіться, як ця дівка на мотоциклі їздить. Так, дістань мотоцикл Фрівей або Ангел, після цього прямуй до стартової лінії. Гаразд. Стоп, мені ж радіо треба поміняти. Ой. Так, побачимо, що ти вмієш. Поїхали. Ага, мене закинули. А, от ви. Такі мотоциклісти повипадали там. Ха-ха. Я вже перший. Це із-за того, що вони там повипадали. Тю, як її пропустив? Як так? Мені цікаво просто от. Да, вони щось постійно випадають, я ще ні разу не впав з того мотоциклу. Так. Ну, це, в принципі, просто та місія, скажу я вам чесно. Так.
А, ну ось і все. Хвилина п'ятдесят шість, час гонки. А, так, що ж ми тоді далі? Давайте я, напевно, далі все ж таки поїду до Версеті. Хоча, знаєте, ні. Пішли знову до байкерів. Псих у місті. Ха, знову переміг.
Hey, Vercetti.
Здорово, Версеті.
Cougar says you can handle a bike pretty good.
Кого краще, ти доволі непогано їздиш на мотоциклі.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run?
Скільки ще доручення маю винен виконати?
I'm a very busy man.
Я дуже зайнята людина.
If the bike is gonna sell us, bring it on.
Якщо бійка допоможе це владнати, то вперед.
Being one of us ain't just about brawling.
Бути одним з нас це не означає, що постійно товктись треба, постійно бути частиною сім'ї.
It's about being part of a family. Yeah, I've been part of a family before, but it didn't work out.
Вже раніше був частиною сім'ї, нічого вона не дає.
Yeah, right, but this family takes care of its own.
Але ця сім'я дбає про себе.
We don't ask a man to do the dirty work and then let him do fifteen years hard time.
Не просимо своїх робити брудну роботу, після чого кидаємо їх на п'ятнадцять років.
Yeah, that's right. I've done my homework.
Саме так, я виконав своє домашнє завдання.
This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses.
Найбільша сім'я не та винатів та поганців.
Hell, some of us has even been betrayed by our own country.
Дехто з нас був найзражений своєю ж країною.
Fucked up
Мені написано під час В'єтнаму, огидний бід.
Which is why I'm gonna ask you to go mess with the man.
Саме тому я прошу тебе піти і влаштувати безлад.
This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it.
Усі ці кляті потрібен стусанами саме ті, хто це зробить.
So get out there, grab a bike, show this city how pissed you are.
Виходь, бери мотоцикл, покажи місту, як це, як тебе це все дістало. Добре, добре. Так, ти повинен заповнити хаосметр вчасно, щоб показати нам, який ти поганець. Тобто я так розумію, що мені треба все стріляти. Так. Йолки-палки. Спробуємо ще раз.
Так, продовжуємо далі його заповнювати. А ще й вертоліт, де він тут? Може, мені тут головне ж тільки вижити. Давай, падай. Фух, ми виконали цю місію. П'ять зірок, очманіти. Та ні, мені тут кришка буде. Ой-ой-ой-ой. Хоча, знаєте, мені здається, що ні. Зараз я можу взяти машинку. Взяти машинку і постаратися доїхати до Пейнспрея. Може, мені і повезе. Може, мені і повезе, я не знаю. Зараз подивимося. А, ось він Пейнспрей, все. Я думаю, що все буде зараз нормальок.
The world is a lie. Only darkness is true.
Фух. Все. Здається, все нормально. Да. Тепер головне в них тільки знову не в'їхати. Давайте, зникайте, зірки. Фух. Так, я піду зараз заберу здоров'я. І давайте я, напевно, зараз все ж таки поїду до Версеті Естейта. І виконую місію зараз там. Мені цікаво, що ж там за місія така буде.
Так. Пішли тоді виконай місію. Що там у нас в маєтку? А ось тут щось явно. Скандал в барі. В чому річ? Один бар відмовляється платити. Вони кажуть, що їх захищає місцева банда головорізів. Але не хвилюйся, Том, я це владнаю. Ти називаєш це владнанням? Ви обоє підняли свої. Пішли. Так, вбий охоронців бару перша шпальта, з'ясуй, хто їх туди поставив. А, ні, мені треба двомісна машина. Е, чотиримісна, точніше. Давайте, сідайте. Поїхали. Так. Ой. Нас подивимося, що у нас там буде. Так. Що ж у нас з цього вийде, мені цікаво.
Hey, listen, I wrote a haiku. Oh, the red daisy, flower.
Ага. Давайте їх зі снайперки зараз. Фух, є. Поговорити з власником, окей. Твоєму захисту потрібен трохи більше зараз. Тільки не знову, мені це не треба. Працювати на службу, працювати на службу безпеки, що за роль. Виріште свої проблеми самі. До зустрічі. Так, так, я скажу. Так, знаю, що ти прямуєш до них, тому дістань їх перш ніж вони розбіжаться. Та ви можете... Та підвинься!
Давайте, сідайте.
Stop being a jerk, bro. Stay out of the kitchen. You know medicine on factory? It's Egyptian.
Так, і що ж це буде, мені цікаво.
Hey, why don't you carry your keys in your pocket like everyone else? Because only that which is burned or scratched into your flesh comes with you. I bet my ex-wife will be there waiting for me in the afterlife. The bitch is crazy. Hey, can you put a hex on my ex-wife?
Так, давайте візьмемо емочку.
This is no joke shit, man. I mean,
Так, і що у нас далі буде? Ух, нічого собі. Ага, вони вирішили на мотоциклі їхати. Гаразд. Давай, сідай швидше.
A lot of girls. Listen,
Постараюсь їх наздогнати.
I think the other side. Sometimes I get it. It's all about asking for jump.
<gasps> Йоу. Йолки-палки. Все вибухає.
Save your breath. Give up. You win. You win.
Давайте ми вже його доб'ємо. Фух, все, місію виконали. Ну що ж тоді, я думаю, що це вже тоді на сьогодні все. Усім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, коментувати, ставити вподобайки. А всім до зустрічі в новій серії G T A Vice City Definitive Edition. Усім на добраніч.